Я бачив чудотворіння на моїх очах. Пастор з Канади, він одарована людина, молився за хлопця, у якого не було слухового нерва. Він просто згнив. Ну, от не було у нього. Він, він хворів, а потім він щез, його, його не було. І пастор так дуже терпляче молився, помолився, так пальцями. Чуєш? Ні. Він ще п'ять хвилин. П'ять хвилин. Чуєш? Ні. І ще п'ять хвилин. Я був у метрі. Чуєш? Чую. І то була слава Божа, друзі. Я тоді ще отримав одне зцілення. У мене була на шкірі, то також була така хвороба, яка сама по собі не проходить. Воно також, хоча за мене ніхто не молився, просто Божа присутність була, да? І воно в мене просто ушло, кудись воно кануло в літу. Ось. Тобто, коли, коли видимі, коли є видимі дари, ну, про, прояв Божої, видимої Божої слави у Божій спільноті, то дуже добре. І Пав, і Павло каже, до цього потрібно що? Йти, да? Цього потрібно бажати, щоб, щоб і пророцтво було, і зцілення було, да? І говоріння на інших мовах, і щоб е, тлумачення інших мов, щоб це, щоб все це було. Але воно, щоб було не просто такі духовні феєрверки, а для чого воно щоб було? Написано для користі. Для, для користі воно що, що було? Для того, щоб тіло Месії, воно що? Воно росло, да? Щоб, щоб воно, скажімо так, ставало зрілішим, щоб воно було зрілішим. І у, і у дванадцятому, не дарма після дванадцятого розділу перших Коринфянам, де йде мова про дари духовні, зразу йде тринадцятий розділ. Другий, пам'ятаєте, да, перший Коринфянам тринадцятий, там про що? Про любов. Да, там зразу Бог каже, якщо у вас будуть дари, да, але не буде любові, не буде співчутливості, милостивості, многомилостивості, милосердя, правдивості, довготерплячості, справедливості, то, то що? То ми, то, то ми тоді мідь, <laughs> яка дзвенить, так? Ось. Тому це дуже важливо, що вони були, але ще важливіше, щоб, по-перше, у нас було що? От те, про що ми говоримо, про, про те, що Бог проголосив перед Мойсеєм, про своє серце, і він поділився з ними, і він таким чином через нього, через це, він сказав откровення, воно прийшло до нас для того, щоб ми зрозуміли.
Що Бог хоче, що, що Бог хоче для нас. І знаєте, оці прояви такі, ну, такої слави, ми десь можемо побачити. Ну, от я бачив, як цього хлопця зцілили, а на слідуючий день його мати розказувала, як е, кращі професори, вона по всій Україні, вона по всій Україні, вона навіть, по-моєму, в Італію возила, і в Італію возила. І вони сказали, ні, в нього нічого не буде. І вона плакала, <laughs> вона каже, це Бог, Боже, я тобі так, так вдячна, що мій син, він може займатися музикою, що він може чути, він може бути повноцінною, повноцінною людиною, бо, видно, його це торкалося. Ну, коли, знаєте, коли хлопець, він щось не дочуває, то і підлітки над цим сміються, і, і так далі. Ось. Але воно, воно ж проходить, так? Воно проходить, і воно що? Воно стирається у пам'яті, да? Воно забувається, і вже воно не так впливає на нас. Чи, чи не так? Ну, воно, воно, воно пройшло, і ти вже це пам'ятаєш не просто як переживання, ти вже не пам'ятаєш це переживання. Ось. Я вже не можу відтворити в собі переживання того, оцієї Божої любові, коли він торкнувся мене. Ну, не можу відтворити, але я пам'ятаю, що це було дуже солодко, що це було, ну, я можу тільки словами описати, але ж в серці я не можу це відтворити. А Божа любов, яка йде через нас, вона що? Вона торкається. Вона може торкатися зараз, вона може торкатися через час, і вона може торкатися завтра, постійно. Ото є Божа любов. І дивіться, якщо невіруюча людина, вона приходить у спільноту, і вона зустрічається ось цією Божою любов'ю. Не просто з проявом, ну от всі побігли, дивіться, там зцілення, там те-те-те, ну, ну зцілення, о, ну це добре так. Але ж це його не торкається. То, ну, скажімо так, це expression, да, це таке впечатлення тільки є. Торкається людей тільки те, що торкається їх, що торкається їх життя, те, що торкається їх сердець. І ось людина, вона приходить у спільноту і дивиться, хтось до нього підходять, так, здравствуйте, добрий день, як вас звуть? Там. Він думає, угу, щось, щось тут, може, я, я хочу так от тут побути, десь з краю, чого, що вони хочуть від мене. Ось як один хлопець, наш молодий брат, він мені розказував, я прийшов в одну спільноту, і мені там сказали, ти повинен робити це, ти грошей повинно бути стільки, не менше, щоб це, значить, повинно бути, повинно так. І він каже, ну, я, я думав, що так воно, воно та завжди. А тут він каже, від мене нічого не хочуть. <laughs> Я, каже, ходив, дивився, а від мене нічого не хочуть, мені щось дають. <laughs> Ось. Це торкається, це торкається людини, коли він бачить, ну, тільки прояви, скажімо так, такі поверхневі прояви, да? А, а потім він ділиться своїм життям, він ділиться своїм життям, і е, він бачить, що люди що? Вони співчувають йому, вони співчутливі, їм це недалеко, вони готові з тобою пройти якийсь ш-, е, час твого життя, молитися з тобою, допомагати тобі, да? Приймати участь у твоєму житті. І він, ну, людина, вона щось починає розуміти, вона починає розуміти, що Бог, він такий є, бо це, ну, воно, ну, цього ти не зустрінеш, скажімо так, цього небагато. Є добрі люди, скажімо так, в світі, да, і співчутливі, і в цьому я не про це. Але коли це масово, скажімо, да, коли це йде, може йти від кожного, і людина розуміє, що це щось це від Бога, да, і тоді це торкається його життя, і тоді він каже, я хочу бути де? Я хочу бути з вами, я хочу пізнавати вашого Бога, який робить вас отакими, якими ви є. Давайте скажемо, давайте ще дамо Богу славу.